Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Питання. Чи може особа нетрадиційної орієнтації бути хресним батьком чи матір'ю? Відповідь. Так, дорогі люди, ми мусимо розуміти, для чого хресні батьки, так? Ви не обираєте хресних або, так називаємо, кумів, найкраще там друзів, яким ви спілкуєтеся, проводите час. Ви маєте вибрати людину, яка буде духовно виховувати вашу дитину по-християнськи. Та людина має піти до сповіді перед, перед хрещенням, це причащатися, щоб достойно бути хресним татом чи мамою для тої дитини, так? Почати, ну, то духовне життя разом з тою дитиною. Якщо людина живе, вибирає такий стиль життя, ці нетрадиційні орієнтації, вона, та особа сама вибирає гріховний шлях. Я би навіть не міг назвати таку людину християнином, хоча є такі, що називають себе християнами, але все одно живуть в такому гріху, вони не вважають це за гріх чогось. Як може людина, яка вибирає гріх, тобто свідомо відкидає Бога, вибирає гріх і сатану, бути хресним? Та ніяк. Це категорично неможливо, забороняється. Хресний має бути християнином, практикуючим, який навчить вашу дитину християнського життя. Ось так. Всім гарного дня, слава Ісусу Христу!